Вулиця Соборна. Ось такий сосновий бор тут. Вздовж вулиці, між вулицями Соборна і вулицею Університетська. І подивимося, що тут є в цьому парку, сквері. Поряд розташований шиномонтаж. Тут добре тим, хто поруч живе, гуляти зі своїми собаками. Ну, сміття, звісно, є. Ніхто так особливо не прибирає тут. Головне, щоб не звозили в багажниках і не залишали тут пакети зі сміттям. Бо у нас інколи люблять це робити. Їде з міста раз, десь кинув. Ну, от. Отакий сосновий бор. Ось тут такий ров. Це вже штучний ров. Там від горілки пляшки. Все одно є чисте повітря. Можна прогулятися, подихати, незважаючи на отакий бруд і сміття. Це, до речі, в межах міста. Отам водоканал, там вулиця Університетська. А це Соборна. Ось такий сосновий бор.